Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі! Долар продовжить дорожати, експерт озвучив прогноз. Девальвація гривні обумовлена низкою факторів. Підстав для стабілізації курсу гривні наразі немає, курс долара продовжить зростання. Такий прогноз зробив економічний аналітик Іван Угляниця, пише УНІАН. На його думку, курс гривні падав би в будь-якому випадку, навіть без російського вторгнення. Тому сприяли би загальносвітові тенденції. Він також зазначив, що у жовтні гривня рухатиметься в бік ослаблення. Експерт впевнений, що реальних причин зміцнення національної валюти немає. Раніше повідомлялося, що за підсумками поточного року очікується скорочення В В П України на сорок відсотків, що призведе до скорочення валютних надходжень та зростання курсу долара. Експерти вважають, що до кінця року курс готівкою долара зросте до п'ятдесяти гривень. Згідно з макропрогнозом, на початку двадцять третього року курс долара буде сорок дві гривні, а наприкінці року гривня девальвує до п'ятдесяти гривень за долар. Україна зазнала величезних втрат у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії. Економіка України вижила, але найближчими роками їй доведеться зіткнутися з проблемами. Зростання цін з початку двадцять третього року сповільниться, але відновлення реального В В П буде незначним, такі висновки роблять економісти. Зовнішні диспропорції величезні, оскільки Україна втратила значну частину своїх експортних можливостей, і відтік капіталу продовжиться у значних обсягах. Одночасно девальвація гривні в липні мала швидкий позитивний вплив на валютний ринок, але може знадобитися більше раундів девальвації до кінця двадцять третього року, щоб ще більше скоротити надмірний попит на іноземну валюту. Українська економіка залишиться значною мірою залежною від міжнародної фінансової допомоги найближчими роками. Іноземні гранти та кредити будуть вкрай необхідні для виправлення дефіциту бюджету та поповнення резервів ен бе у, зазначають аналітики. На їхню думку, в двадцять третьому року курс гривні досягне сорок п'ять гривень за долар, а економіці двадцять третього року потрібно не менше двадцяти мільярдів, щоб продовжувати працювати. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, до зустрічі!